Привіт! Привіт, любі дорогі риби! Це ваш таро-прогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо карти, щоб дали підказки вам, які ж енергії пануватимуть в серпні місяці. Також ви можете задати свої запитання моїм картам. Думайте кожен про своє, і ви отримаєте відповіді. Також хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, ставте лайки. І також ви можете підписатися на мій Instagram, там більше живої, живого спілкування зі мною. Ви можете напряму задавати свої запитання і отримувати відповіді. Індивідуальні розклади можете замовляти. Посилання на Instagram є під цим відео. Вам треба тільки натиснути і перейти у наше товариство, у наше світле товариство. Ласкаво прошу, там більше інформації, більше живого спілкування зі мною і про мене. Так що запрошую вас, дорогесенькі. І так, перша карта для вас, риби. А, зразу карта тріумфу. А, чудова карта, це краще, ніж ви думаєте. Це про тріумф, це про те, що вам все вдасться. Можливо, ви маєте якусь презентацію на роботі, якісь проекти. Все, що ви а, маєте втілити в життя, ви це зробите і зробите це з тріумфом. Ви самі себе так похвалите. Я молодець, я це змогла, чи я це зміг, і не тільки ви себе похвалите, вас замітять лавровий вінок, підтримка, вам аплодуватимуть і інші люди. Все, що ви запланували, вам все вдасться. Ви переможець, ви на коні. Чудово! Чудова енергія на самому початку серпня. Так, дивимося. Місяць, карта місяця. Це емоції, це коли так туманно, ще нічого не зрозуміло, але вже цікаво. Це може бути така чуть-чуть як незрозуміла ситуація в будь-якій сфері життя. Щось таке може бути незрозуміле. Але і може бути і страшно, і якось незрозуміло, але саме головне, що після ночі завжди настає день, настає ранок. І це також карта про сім'ю, про якісь сімейні таємниці, про вагітність. Вагітність – це також таємниця, можливо, прийде така інформація про вагітність, якщо це ваша тема, можливо, ви або хтось із ваших близьких. Може бути така приємна новина про вагітність, про якусь сімейну таємницю, яка висвітлиться.
Так, карта райського життя, дев'ятка. Дев'ятка пентаклів – це про відпустку, про радість, про задоволення життям, коли вам все подобається. <laughs> Коли людина задоволена життям, все є, все в порядку. Це карта такої вдячності, благодарності, коли ви вдячні е, Всесвіту за все, вдячні своєму життю за все, що у вас є, а дякувати нам завжди є за що. І вам ще примножується, вам Всесвіт дає ще більше за вашу вдячність, за ваше добре серце. Коли ви розумієте, що життя прекрасне, ви маєте за що дякувати. І це карта такої щедрості, коли Всесвіт вам дає ще більше, якщо ви вдячні за те, що маєте. Чудова карта, такі хороші світлі карти риби у вас, чудові. Така енергія. Трійка, трійка пентаклів – це коли ви, можливо, будете виступати, вам треба виступити з якоюсь презентацією на роботі. Це коли люди вас слухають, тут людина говорить і її слухають. Можливо, ви почнете вести якісь курси, ви почнете е, щось, або вас підвищать по службі. А якщо ви шукали роботу, ви отримуєте роботу, тобто ви вже в колективі, тут уже все, і ви отримуєте за це гроші. Хороша карта, якщо ваша тема, ви в пошуках роботи, то ви її знайдете. Також підвищення по службі або ваш проект, ви якось будете просувати те, що ви хочете, і тут ви вже виступаєте, ви вже просуваєте це. Чудово! Подарунок Всесвіт вам приготував якийсь шанс. Відкриються вам якісь можливості, якісь нові можливості вам буде дарувати життя, буде дарувати доля. Дивіться. І саме головне, не прогавте, це везіння, це удача, це повна чаша, і це такі гроші не маленькі, не тільки зарплата, ще якісь бонуси будуть зверху, у вас життя буде балувати. Так, беремо ще наступну колоду. Дивимося, дивимося, чудово. Чому я не риба? <laughs> Так, і е, карта така трошечка невіри в себе, коли є і шанс, є можливості, але ви не зовсім впевнені в собі. Тут є як е, дві чаші перевернуті, дві чаші повні, і одну ви проливаєте, тому що є така енергія невіри в себе, не віри в те, що все ви получиться, є якісь перешкоди, але перешкоди невеличкі, тут є і невеличкий потічок, це як перешкода, яку треба подолати. І, можливо, ви задумуєтеся над тим, будете думати. Е, така Енергія сумнівів може, розочарування якогось, може бути навіть ностальгії. Це може бути карта навіть і ностальгії, що щось згадали, щось відійшло. Якісь будуть такі енергії, це нормальні емоції, які ми вміємо проживати. Трошечки можна, навіть і до сліз буде так якось ем, трошки сумно, <laughs> скажімо так. Завжди є якась радість, сум, вони межують, а ці емоції теж треба вміти проживати. Так, що у нас тут далі? Вісімка, швидкість, це дуже швидко пройде. Це <laughs> буде тривати пару хвилин. А, і ви швидко, тут уже прийде багато інформації, це швидкість, це гості, це поїздки, це вісімка а, жезлів, це одна з найшвидкісніших карт в колоді. Тому що це на великій швидкості ви будете приймати рішення, вам не буде коли довго сумувати, розочаровуватися, це <laughs> не про вас, риби, ви не будете мати часу думати над цим, тому що треба буде приймати багато рішень, кудись їхати, щось робити, обробляти цілу купу інформації. <laughs> Ви настільки будете зайняті, що вам буде не до сліз і не до радості. Сімірка. І тут бачимо, що великі зміни, велика швидкість, все буде дуже швидко змінюватися і приймати рішення. І ці рішення треба буде приймати, від вас буде вимагатися такої гнучкості, що такої мудрості приймати рішення, така мудрість має межувати з хитрістю, от як сорока. <laughs> Ви маєте стати такою гнучкою людиною, так приймати рішення швидко, і так гнучко, і так мудро, що і проявляти навіть якусь хитрість. <laughs> Обов'язково треба буде і хитрувати, і мудро, щоб і вашим, і нашим, щоб були, знаєте, і вовки ситі, і вівці цілі. <laughs> Ось така енергія йде. Так, ще одну карту з цієї колоди. І ви будете задоволені результатами, не тільки ви, всі будуть задоволені результатами, тому що тут десятка пентаклів, а це про результат. Подивіться, яка щаслива сім'я, щасливі люди, дім повна чаша, щастя, весілля, радість. А, в будь-якій сфері вашого життя, чи то в бізнесі, чи то в особистому житті, чи в здоров'ї, тому що це і, і хороше здоров'я, і хороші відносини, перехід із одного статусу в інший, можливо, вам запропонують з'їхатися, вам запропонують, ви будете планувати весілля, або вже у вас е, відбудеться ця подія, або ви до когось підете. Це велика радість, і це велике щастя, і е, це така насолода життям.
Коли є що святкувати, є з ким, є за що. <laughs> І це карта відпустки, можливо, ви поїдете у відпустку, десь гарно відпочинете удвох, романтично, чи це також і здійснення якоїсь мрії. Здійснення мрії – це чудова карта, одна з таких найкращих карт, завершення, кульмінація, щось таке, що ви будете задоволені результатом. Так, наступна колода. А, сімірка – це відстоювання своїх меж. Людина стоїть на своєму. А, треба буде відстоювати свої межі. А, це також і успіх, і таке, коли втручаються на вашу територію, і ви маєте себе відстоювати. Відстоювати свою думку, відстоювати себе і відстоювати свої межі. Це можуть бути межі і фізичні. Ви можете робити паркан, робити ворота, мурувати якусь стіну, тобто ви можете займатися такими дійсно межами фізичними. І також ви можете навіть і в сім'ї, якщо ви прийшли і там в сім'ю а, вас, вашого хлопця, вашого чоловіка не дуже приймають, і вам треба заявити про себе, сказати, а я маю таку думку. Також чи на роботі вам треба буде сказати, можливо, колись і ні, і так відстояти себе, відвоювати свою територію. <laughs> Так, наступна карта знову, це карта обмежень, а карта перешкод, але ви тут уже перешкоди всі пройдені, трошечки болить голова, ви себе відстоювали, це така конкурентна боротьба, але ви стоїте на своїх ногах, все міцно, чітко, а все відстояли. Ну, це також і карта як реклами, ви себе можете показувати, рекламувати. Можливо, вам спочатку це не дуже буде подобатися, але ви це зможете і ви це вмієте, ви всі перешкоди пройдете, вам нічого не страшно. І, і ви будете тут перемога, тут людина стоїть на своїх ногах, ви переможете. Це і така карта тріумфу, перемоги, та, змучені, та, болить голова, але ви радієте тому, що ви пройшли такий шлях і вам все вдалося, вам все вдасться. Король, король мечів. Король мечів – це людина така трошечки різка може появитися в вашому житті, що, як сказав, відрізав. А може бути людина така навпаки, балакуча, яка буде вас розраджувати, а, якісь, якусь таку інформацію принесе, тому що мечі – це завжди про якесь слово, можливо, це слово вас і полікує. А ну, давайте дивитися. Так, це майбутнє, якась прийде інформація така, яка вас зацікавить, і ви вирушите в своє майбутнє до інших берегів.
Тут ем, прийняття рішення якогось, і, можливо, ви когось будете проважати. Карта майбутнього, хтось може переїжджати з місця на місце, можливо, це ви переїжджаєте, або ви тут, може, змучували, мали зібрати всі документи, і ця людина вам допомагала збирати інформацію, документи, все для переїзду в іншу країну, для переїзду на, в інший будинок, щось ви купили, кудись людина їде, переходить з одного, може, з одної роботи на іншу, з одної країни в іншу, з міста в місто. Це переїзд, це рух вперед. Це карта майбутнього і такого, коли ви, як, можливо, навіть ментально приймаєте рішення, і у вас є ціль, і ви пливете до нових берегів, до кращого свого життя. Це чудова карта майбутнього. Коли ви приймаєте рішення, ви бачите ціль і ви керуєте тим човном. Це човен вашого життя, і ви тут головний керманич. Ви чітко знаєте, попри те, хто би вам що не говорив, ви чітко знаєте, чого ви хочете, і йдете за свої, за своєю інтуїцією, за своїм бажанням. І це прекрасно, тому що це карта успіху і везіння, коли ви знаєте, куди ви йдете і керуєте човном свого життя. Це чарі, це карта успіху однозначно. Так, ще одну карту хочу витягнути. Паж. Паж – це завжди якісь нові ідеї, це може бути навіть і хитрість якась така, межуюча хитрість, коли е, щось таке молоде, якась інформація така може поступити вам, е, ще не дуже зрозуміла, межуюча з хитрістю, і вам треба буде провірити цю інформацію. Ой, вам треба буде цю інформацію ще провірити, тому що паж – це завжди щось таке нечітке, мале і таке незрозуміле. І тут колесниця. Ви берете життя в свої руки і керуєте своїм життям. Це саме головне. Це також і дорога. Дорога, від чогось ви віддаляєтеся, кудись ви їдете, їдете до нових берегів. Це карта руху, це карта просування. Не обов'язково, якщо це не ваша тема, кудись їхати, то це карта просування в усіх справах. Коли ви, це карта дисципліни, в першу чергу. Ви можете навіть просто дисциплінувати себе, тому що тут людина бере життя в свої руки, керує. Ви можете почати займатися спортом, ви можете якісь корисні звички впроваджувати в своє життя. І це також дисципліна, це також про дисципліну, про майбутнє, про здорове майбутнє, про своє здоров'я, піклування про своє здоров'я, це просування вперед. Однозначно це рух вперед. І колесниця – це як бульдозер. Вас уже нічого не стримаєте, ви знаєте, куди ви йдете, у вас все вдається і ви керуєте, ви керманич, ви головна, головний герой свого життя.
Ось такі енергії пануватимуть у вас, риби, дорогесенькі, в серпні, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!